З двадцять другого липня дві тисячі двадцять четвертого року в Житомирській області продовжуватимуть діяти графіки знеструмлень електричної енергії, запроваджені «Укренерго». Про це Суспільному розповів Олексій Шекета, голова правління «Житомиробленерго». Але, за його словами, вимкнень стане менше.
Якщо вже дивитися на погодні умови, то можна з якоюсь там долею ймовірності говорити, що полегшення таки будуть. Оскільки спека вже спала і, відповідно, навантаження і споживання електроенергії буде дещо менше. Певна аварія була на східній частині нашої країни, але зараз там вже все полагодили. Ще один блок ввели в, в роботу на Рівненській станції, тому тут це все говорить про те, що все ж таки відключень буде менше.
Олексій Шекета говорить, що знеструмлення, які діють на Житомирщині, зменшили навантаження на енергосистему України.
Минулий тиждень був дуже важким, тому що вводилися фактично круглодобово чотири черги. Це три четвертих області приймали участь в відключенні. Фактично кожного споживача це зачепило, окрім критичної інфраструктури. Ці відключення допомогли зберегти нашу енергетичну систему стабільною.
Леонід Харшан, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.